Час новин в ефірі «Нацмарафону». Мене звати Олена Морозова. Слава Україні! Двоє загиблих внаслідок російського удару по селищу Буди, що на Харківщині. Про це повідомив голова ОВА Олег Синєгубов. Каже, коли рятувальники і медики прибули на місце обстрілу, окупанти атакували знову. За останніми даними, загалом постраждало двадцять дві людини, дев'ять із них в лікарні, зокрема одна дитина. Пошкоджено об'єкт цивільної інфраструктури та машина швидкої допомоги, яка прибула на виклик. Троє людей загинули, ще п'ятеро отримали поранення внаслідок обстрілу росіянами Херсонщини. Про це повідомив голова Херсонської ОВА Олександр Прокудін. Каже, росіяни зранку обстрілюють область. Троє травмованих внаслідок обстрілу росіянами Нікопольської громади Дніпропетровщини. Про це повідомили в ОВА. п'ятдесятиоднорічний чоловік отримав поранення в Нікополі. Його шпиталізували у стані середньої тяжкості. Ще двоє потерпілих тридцяти одного та п'ятдесяти шести років у Покровській громаді. Вони лікуватимуться амбулаторно. Зазначається, що пошкоджені багатоповерхівки та приватні будинки, господарські споруди, промислове і комунальне підприємства, релігійна установа та ліцей. Четверо загиблих, дев'ятеро поранених. Серед постраждалих дитина. Росіяни у Мирнограді на зупинку громадського транспорту скинули авіабомбу. Про це повідомляє поліція Донеччини. Руйнувань зазнали вісім багатоквартирних і п'ять приватних будинків, чотири крамниці, дві адмінбудівлі та два заклади освіти.
Це звичайний автобус, який віз працівників шахти додому після зміни. Основна частина уламків потрапила у автобус.
Было все тихо, все спокойно, все вывести было.
Було тихо, спокійно, а потім як бабахнуло.
А вот это вот бухануло уже.
Перший вибух був, ми вдома були.
Один взрыв был, дома мы были, выскочили, нигде ничего, где-то в этой стороне.
Вискочили, ніде нічого.
Как рвануло, вылезли соседи.
Десь у тому боці як рвонуло. Вийшли сусіди. Де, що, не знаємо.
Не знаю. А потом два.
А потім ще два.
Один здесь, один с той стороны был.
Один тут, а інший он там. У нас сусід сидів біля вікна.
Вот. И у нас сосед сидел возле окна, так бухануло, его прямо сбило.
Його аж збило вибухом. У сусідки вдома діти дуже перелякались.
Дома деточки так испугались, соседки две внучки были.
Чотири шахеди знищили, п'ятий утік до Білорусі. Такий звіт після своєї нічної роботи опублікували у повітряних силах. Кажуть, росіяни запустили по Україні п'ять ударних безпілотників, майже усі знищили у Донецькій та Харківській областях. П'ятий вийшов з нашого повітряного простору у напрямку Гомельської області Білорусі. До ста тисяч снарядів на місяць Чехія відправить Україні півмільйона боєприпасів до кінця року. Про це заявив президент країни Петр Павел. У липні і в серпні Україну мають прибути по п'ятдесят тисяч снарядів, а з вересня щомісячні постачання збільшаться до вісімдесяти-ста тисяч. Нагадаю, перша партія снарядів у межах чеської ініціативи прибула в Україну наприкінці червня. У лютому Петр Павел оголосив, що Чехія збирає близько восьмисот тисяч снарядів для України з третіх країн за межами Європейського Союзу.
США розробляють спеціально для України високоточний авіаційний боєприпас. Про таке пише видання Aviation Week. Плануюча бомба «Ейрам» матиме дальність дії понад чотириста п'ятдесят кілометрів і швидкість польоту сімсот двадцять кілометрів на годину. Точність боєприпасу становитиме щонайменше десять метрів, і він також буде стійким до електромагнітних перешкод. Ключова особливість нової зброї – її доступність і дешевизна. Боєприпас можна швидко виробляти у великій кількості, щоб задовольнити потреби зе ес у. Розробка «Айрам» є однією з багатьох ініціатив Пентагону щодо створення нових недорогих авіаційних боєприпасів, зазначає видання, і зацікавилася проєктом уже шістнадцять американських компаній. Росія винна. МАГАТЕ поклало відповідальність за ракетний удар по дитячій лікарні «Охматдит» на країну-агресорку. Організація схвалила відповідну резолюцію на екстреному закритому засіданні. Зокрема, МАГАТЕ зобов'язалося продовжити допомогу Охматдиту та іншим подібним закладам, щоб забезпечити безперервність надання медичних послуг і посилити заходи радіаційної безпеки та захисту. Крім того, закликала країни-учасниці підтримати Україну, зокрема шляхом надання необхідного обладнання, пов'язаного з ядерною безпекою та захистом. Охматдит отримує технічну допомогу від МАГАТЕ за декількома напрямками, такими як радіаційна онкологія, ядерна медицина та діагностична радіологія. Катастрофи немає, але не бачити проблем не вийде. Так голова ГУР Кирило Буданов прокоментував ймовірність ворожого наступу на півночі України у своєму інтерв'ю виданню New Voice. Питання постало на фоні планів Кремля мобілізувати триста тисяч росіян. Буданов констатував, розводити паніку не варто, але хороших новин цього року від ГУР буде мало. Україна стала головним переможцем саміту у Вашингтоні. Байден і НАТО у програші. Про це пише видання «Політіко». Володимир Зеленський де-факто став головним віп-гостем, виголошуючи промови кожен день саміту з метою відбити максимальну, вибити максимальну підтримку у війні з Росією. Це йому вдалося. Альянс погодився з незворотним членством України і виділив понад сорок мільярдів доларів на дві тисячі двадцять п'ятий рік і розпочав передачу Києву літаків еф шістнадцять. Про результат саміту НАТО у сюжеті Зоряни Степаненко.
Відчутний контраст на тлі торішнього саміту НАТО у Вільнюсі, де президент Зеленський критикував союзників, а вони гнівалися у відповідь. Результати саміту у Вашингтоні делегатів з України влаштовують.
We are happy. But I can say that we are satisfied for the, the results uh, of the uh, which is of the documents.
Ми задоволені результатами Вашингтонського саміту, тому що мова документів дійсно сильна. Ми бачимо, що Альянс зробив реальні кроки вперед.
It's really strong. We can see that uh, the alliance uh, made the real uh, steps forward.
Вважаю, наступною зупинкою буде отримання Україною запрошення.
У підсумковій декларації саміту її шлях до НАТО назвали незворотним і похвалили за реформи, пообіцявши підтримувати в них Україну. Погодили і сорокамільярдний пакет допомоги від Альянсу на наступний рік.
All
Всі ці елементи є мостом до членства в НАТО і дуже сильним пакетом для України. Майбутнє України у НАТО. Я вітаю ваш прогрес у реформах, і доки ви продовжуєте цю важливу роботу, ми будемо підтримувати вас на вашому незворотному шляху до членства в Альянсі.
Росію в комюніке назвали найбільш значною загрозою безпеці Альянсу. Та президент Путін, вкотре повторювали союзники, не змусить їх відвернутися від України.
Він не може послабити нас. І Україна, а не Росія, переможе у цій війні. Сьогодні на полі бою Росія наполегливо працює, але не проривається. А Україна завдає їй величезних збитків і підриває стратегічні можливості Росії.
Безпековий радник президента США каже, що зараз на полі бою інакша картина порівняно з весною, коли Україні бракувало західної підтримки, а відтак і зброї. Потреба у ній зберігається, і на полях саміту звучало чимало оголошень про нові пакети. Одне з останніх у Білому домі. Україна отримає від США зброю на суму двісті двадцять п'ять мільйонів доларів. У черговому пакеті допомоги від Сполучених Штатів, про який Байден оголосив, приймаючи у себе Зеленського, система «Петріот». На озброєння України вона стане відносно швидко. Військову техніку у межах цього пакету постачатимуть безпосередньо зі складів американської армії. Утім, розширити географію застосування своєї зброї у Вашингтоні не готові. Після натиску російських сил на Харківщині США дозволили бити по військових об'єктах у Росії, але не в глибинці, а тільки по прикордонню, запобігають ескалації.
Україна має власне озброєння, яким вона завдає ударів, де вважає за потрібне. Ми сказали, що на нашу далекобійну зброю поширюються деякі обмеження. Хочемо, щоб цю зброю використовували там, де вона найкраще підходить.
Українська делегація у Вашингтоні боролася за відсутність червоних ліній. Зеленський на двосторонніх зустрічах колегам пояснював, якщо обмеження дистанції скасувати, чимало життів буде врятовано.
Ми отримали дуже добрі повідомлення від лідера Великої Британії. І я сподіваюся, що ми отримаємо такі рішення. Знову ж таки, якщо ми справді хочемо мати Україну на карті, а не Путіна, який напав на половину планети, тоді так, нам треба зробити дуже конкретні та швидкі кроки.
Серед країн, що підтримували право України вражати цілі на території Росії, і ті, що очолюють так звану авіакоаліцію і передають Україні найбільше винищувачів еф шістнадцять. Чи поширюється дозвіл вражати ними цілі в Росії на всю її територію? Радіо Свобода запитало на полях саміту прем'єр-міністерку Данії.
You cannot put question and uh, and simple answer because it, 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 it all depends on the circumstances.
Ви не можете поставити це питання і чекати на просту відповідь, бо все залежить від обставин. Це має бути відповідно до міжнародного права, але також можна досягти цілей за межами України.
It has to be according to international law, um, but it, it, it is.
Так.
Президент США поки не бачить потреби у подальшому знятті обмежень на удари по території Росії. Сказав, немає сенсу у можливості вдарити по Кремлю. Не бачить і причин для розмови з Володимиром Путіним.
Він не так багато готовий зробити у плані пристосування до будь-яких змін у своїй поведінці, але немає жодного світового лідера, з яким я не готовий мати справу. Я не готовий говорити з Путіним, поки Путін не готовий змінити свою поведінку.
Війна в Україні домінувала на порядку денному саміту, та увагу союзників нині привертають і події в США, де може змінитися влада. У здатності Джо Байдена перемогти Дональда Трампа, якого вважають НАТО-скептиком, сумніваються навіть найближчі соратники чинного президента. Все через теледебати, що, як вважаються, стали для Байдена провальними. А на саміті він знову дав привід для розмов, кілька разів обмовившись. Віце-президентку Гарріс випадково назвав Трампом, а Володимира Зеленського – Путіним.
Пані та панове, президент Путін. Президент Путін, та ви його переможете, президенте Зеленський. Я такий зосереджений на перемозі над Путіним, що нам треба перейматися цим. Пане президент, я значно кращий. Ви набагато кращі.
Закриваючи саміт своєю прес-конференцією, Байден сказав журналістам, що він у хорошій формі. Ці ж відгуки про нього давали лідери, що зустрічалися з ним окремо. Чого очікувати від Трампа у разі його повернення до Білого дому, прогнозувати не береться ніхто. Із Вашингтона Зоряна Степаненко, Марек Гайдук, Радіо Свобода.
Триває розбір завалів дошкільного освітнього закладу. Він зруйнований внаслідок ракетної атаки росіян по столиці восьмого липня. Чи реально відновити будівлю або все ж потрібно демонтувати? Анастасія Гриненко дізнавалася.
І його немає, і його знищили вороги, які на нас напали, і на нашу Україну, і на, на нашу землю.
Ліза, попри свій маленький вік, вже зараз розуміє, що не скоро зможе повернутися до свого улюбленого дитячого садочка. Дівчинка відвідувала заклад три роки. Мама Єлизавети згадує слова доньки після відбою повітряної тривоги восьмого липня.
Мама, пішли подивимося, як знищили садочок мій. Ось, ну, показали. Вона була засмучена і була сердита на москалів, які знищили її садочок.
Це кадри після ворожої атаки восьмого липня. Уламки від ракети впали на подвір'я між житловим будинком і будівлею дитсадка. Діти та вихователі на той момент перебували в укритті. Відтак не постраждали.
На той самий момент в нас була тридцять одна дитина. тридцять одна дитина і працівники. То в мене було тільки одно, що ми залишилися всі живі, без поранень. Я ж досі до тями не прийшла.
Ми взагалі були дуже шоковані, тому що тут в нашій групі діти були, і ми були якби і за них перелякані, тому що це страшна подія була.
А, але з іншого боку, я була, не знаю, вдячна долі, що так сталося, і ми в той день не пішли.
Пошкодження у дошкільному освітньому закладі досить суттєві і потребуватимуть висновку експертної комісії. Чи можна будівлю відремонтувати, чи знести, каже директорка.
Ви бачите, ось в такому стані. Це вже познімали скло, познімали рами. Зараз все це ми закриваємо плівкою, фанерою, для того, щоб якось, ну, закрити садочок. А поки що ми просто прибираємо і робимо для себе хоч би якийсь куточок, щоб можна було якось працювати, тому що роботи та ніхто не відмінював.
Допомагати розбирати завали приїжджають волонтери та небайдужі містяни з різних районів міста. Роботи настільки багато, тож працюють майже до глибокої ночі.
Прибирали групи в садочках, які були вщент устелені склом. Це були спальні, це були ліжечка, де сплять дітки, де вони мають бути щасливими, але натомість все було просто покрите склом. І ми просто, вся група, все, що тільки можна було, всі іграшки, все було у склі.
У нас тут вчора було триста шістдесят волонтерів, сьогодні у нас близько чотириста волонтерів, але ще доходять, бо нам ще люди на сьогодні потрібні, бо об'єм робіт колосальний.
Не беруться робити прогнозів з відновлення будівлі у Голосіївській районній держадміністрації. Поки ремонтні роботи споруди лише планують.
Перший поверх будуть О С Б плитами зашивати, другий будуть зашивати плівкою, щоб законсервувати будівлю. Також в планах розібрати кришу, демонтувати або зробити так, щоб законсервувати її на той час, поки будуть відновлені роботи, щоб будівля не постраждала.
Ну а поки Ліза ділиться своїми спогадами про садочок та дуже чекає на його відновлення.
У мене була улюблена вихователька Ольга Миколаївна. Я ходила туди, коли ще була маленька. Коли він буде дуже чудовий, то я буду дуже рада і буду гратися у садочку і танцювати.
Анастасія Гриненко, Ігор Ковальчук, телеканал "Рада", загальнонаціональний марафон "Єдині новини".
Вона відкрила кав'ярню у пам'ять про чоловіка, що загинув на війні. Наразі її каву смакують сотні містян. Львів'янка Вікторія Трибушна змінила професію та почала власну справу задля того, щоб жити далі. Історію сильної жінки Олег Янко розкаже вам.
Напій готовий до вживання. Смачного вам.
Василь – бариста, на своєму робочому місці працює вже місяць, проте уже став майстром своєї справи. Авторські напої хлопець вигадує самостійно. Каже, головне, щоб те, що він приготує, смакувало кожному.
До прикладу, який я зараз буду готувати, називається матча анчай. Із-за того, що там використовується чай із листя синього, який при Кислоті стає фіолетовим.
Працює Василь у кав'ярні з назвою «На двох», її власниця Вікторія Трибушна. Жінка каже, ідея створення такого бізнесу з'явилась у неї з чоловіком ще до війни.
Ця ідея вкорінилася і мала бути реалізована за будь-яких обставин. Вже коли чоловік знаходився на Донецькому напрямку. І це було одним із основних таких собі пунктів плану, який мусив бути реалізований по його поверненню.
Відкривати кав'ярню Вікторія мала разом із чоловіком, проте він повернувся на щиті. Загинув на Донецькому напрямку під Бахмутом. Спершу в жінки був розпач, але розуміла, що треба рухатись та жити далі.
І вже коли я трохи почала дихати і почала розуміти, що що б не сталося, але якось треба жити і існувати далі, то для мене це... Я шукала собі точки дотику, якісь опори, і я розуміла, що єдине, що я можу робити навіть з мінімальними власними ресурсами, це реалізовувати спільні плани. Таким чином і почалось впровадження відкриття кав'ярні.
Початок повномасштабного вторгнення став одним з найважчих етапів у її житті, адже чоловік та син пішли добровольцями на війну, а рідні батьки опинились в Херсоні в окупації.
Ну, ви знаєте, початок війни, ну, я інколи дивуюся, взагалі, ну, якби, як сказав мій син, що як ми взагалі-то вижили, да? У мене два солдата в родині на різних напрямках, у мене батьки були в окупації. Я одна тут тримала тил, допомагала всім і вся, як тільки можна. Які відчуття? Ну, страх. Страх, страх, коли нема зв'язку, ем, коли по дві-три доби люди не виходять на контакт.
Кав'ярня Вікторії працює вже три місяці. За цей час тут з'явились постійні клієнти. Жінка каже, головний задум – створити місце, де буде затишно кожному.
Я дуже тішуся, коли приходить молодь, дуже тішуся, коли приходять старші пари. У мене навіть був випадок, люди ж досить такого <laughs> поважного віку, вони прийшли, попили каву там, з певними тістечками, не пам'ятаю. І ми, вони виходять, а чоловік мені каже, дякую, що ви є, вона хоч мене сьогодні вже клювати не буде. І це мені, <laughs> знаєте, ну, от той основний посил, що люди прийшли, розслабилися, ну, отримали якийсь певний заряд позитивної енергії і пішли далі жити своє життя. Ну, я думаю, що, в принципі, в цьому є якийсь мій вклад.
Вікторія додає, хоча й більшість зараз відкривають свої заклади в центрі міста, її кав'ярня працює у спальному районі, бо відкривала заклад не для туристів, а для львів'ян. Олег Янко, Арсен Розанов, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, Єдині новини.
Міністерка спорту Франції Амелі Удеа-Кастера пірнула у Сену, аби довести, що якість води придатна для купання. Її супроводжував Алексіс Ганкуан, один з прапороносців французької делегації на Паралімпійських іграх. Поплавати в Сені раніше обіцяли також і президент Франції Еммануель Макрон та мер Парижа Ан Ідальго. Водночас паризька мерія заявляла, що згідно з дослідженнями якість води у Сені в останні дні відповідає нормам для купання.